Вітаю! Мене звати Оксана, і зараз я працюю вчителем-логопедом КЗДО 311 Дніпровської міської ради. До 2007 року я була звичайною мамою, яка насолоджувалась материнством. Підростав мій старший син Владислав, і ми чекали на другого синочка. Але доля дала нашій родині випробування: важка вагітність, складні роди, дві реанімації і довгий шлях до мрії. Мрія – життя мого синочка Олега без обмежень можливості. Так почався мій шлях в професію. Заняття, курси, тренінги та отримання диплома спеціаліста корекційної педагогіки дали змогу допомагати дітям в подоланні мовленнєвих порушень. Працюючи вчителем-логопедом, я постійно стикаюся з новими викликами. Рік за роком до садочку приходять дітки з важкими діагнозами, де логопедичні проблеми є вже вторинними. Відсутність україномовного матеріалу та недоступність печатних видань привели мене до складання авторського зошита для індивідуальної роботи з дитиною вдома. Зробити зошит цікавим для дітей та простим для дорослих стало новою метою. Години плідної праці завершилися, і в мене в руках мій зошит. Наприкінці хочу сказати найголовніше. Вся моя праця, фантазія, креативний підхід до будь-якого професійного питання заради одного – щасливі очі дітей та їх батьків. Я вірю в кожну дитину, в її велику, велику місію і щасливе майбутнє.